Ага, тут уже мандаринки. 2,99 мандаринки коштують. Мальборо. Вітаю, вітаю, друзі. Вітаю, друзі. Доброго дня всім, доброго дня. А тут всі по 4 штуки.
Kawa, herbata, czekoladki, końcóweczka, 5 zł do listopada.
Гавалія.
Data, kochani, 35. Ja nie brać, ja będę dawać. Dupę zawracam. Proszę, tak, 35 zł.
Кровнінг.
Kawa, herbata.
А тут багато всяких таких речей. Привет из Бердянска. Желаю тебе здравия і добра. Дякую, дякую, з Бердянська. Вітання з Варшави. А що тут таке продають? А то тут зараз якась молочка. О, тут продають посуд. Доброго дня всім, вітаю, вітаю, друзі. Що тут таке цікаве? Ой, яка люстра. Подивіться, яка прекрасна люстра. І посуда. І що?
Ростислав, напиши, яка якість зображення. Як видно і як чути. Бо я перезайшов, бо люди жалілися, що погана якість зображення. Ну, тут таке всяке можна собі різне купити. А тут щось таке нове продають. <coughs> Ой. Ну, тут ще продають літній одяг продають. О, а тут уже можна собі вибрати куртки, кава. Кава по 14. Педрос 20 злотих. Чібо. О, така хороша.
Вже так той дощ не падає кожен день.
Угу. Ой, я вже, напевно, заблукав на цьому базарі. Щось мені спати захотілося. Щось я тепло, тепло вбрався. О, тут книжки продають. <clears throat> Доброго ранку всім, доброго ранку. А, то я вийшов. Я, напевно. О, Мівіна <laughs> по 6 злот. Ну. Урбан Байкер. З космосу на велику, та? Дякую, друзі, за лайки, дякую. Ви активні. Урбан Байкер, ми знову на базарі. Подивись, які тут ціни. Печенюшка продається, чайочок, Кока-кола. О, булочки тут продаються, хлібчик. Там вон.
Показати телефони. Я już poszedłem od telefonu. Ja już nie jestem przy telefonach. Ja już odszedłem.
Sąsiadko, wszystkiego dobrego.
No dzięki.
Ага. Chcą pozdrawiać sąsiadek.
Ne kadar? 10 tane.
Угу. На базарі саме головне не дивитись в очі, бо зразу вже думають, що ти щось хочеш купляти.
Na takim tym to może i dwie stówy by dopuściły.
Ой, горіхи 40 злотих кілограм.
Nie można się śmiać, padasz i się śmieje. Tak, to widział prawdę. Za 400 8.
О, штука за часник 3 злоти. Шкода, але ще які. Dzięki, а прошу. Назва базару, Світлана, назва базару Олімп. Назва базару. Тут сигарети продають. Ну а що тут? Ой, я щось уже в руку замерз. Я вже щось замерз в руку, холодно. Друзі, ставте лайк і не забувайте підписуватись на каналчик. Коротше, я десь пішов, незрозуміло куди. В якісь такі алейки.
Я лучше этого в жизни не ел, типа колбаса, колбаса,
Ой, тут що? Тут свиняче м'ясо продають.
Dwie za pięć. Rzodkieweczki dwie za pięć. Tanio, dobra cena.
О, помідори навіть продають українські замариновані, яких немає взагалі в Польщі. <clears throat> Їх ніхто не крутить. Помідори не закладають.
To dla mojej koleżanki. Jedna ciotka, jedna tam.
<laughs> Леонід, вот так виглядить 90 в Росії. Та і зараз так виглядають. <clears throat> Боже, я казав, що мене будуть тут штовхати. Ой, мене вже тут попихають.
Давай мені.
Урбан Байкер. Картинка трохи сповільнено. Можливо, через колись був на гільді Мазовецьке воєводство. Видно. Та, дякую, дякую за сердечко. Не знаю, Олександр, напиши, яке зображення, яка якість. От яка якість у тебе і чи добре чути. Бо тут уже другий раз жаліються, що дуже погана якість. Ага, тут мандарини коштують по 3 злоти, а на початку було за 2,50. О, мене вже тут попихають.
Chciałam taki wziąć, wiesz.
Такі тортики. Не знаю, чому сповільнено. Сповільнено трохи. Сповільнено. Ну, дуже дивно, що сповільнено. Може, щось з інтернетом?
То що, перезайти?